Книга буття, розділ 16 Сараїж, Аврамова жінка, не родила йому дітей, а була в неї рабиня єгиптянка на ім'я Агар. Тож Сараї сказала до Аврама: Господь зробив мене безплідним. Війдино до моєї рабині. Може, я матиму дітей завдяки їй. Послухав Аврам бажання Сарої і взяла Сарої Аврамова жінка, свою рабиню Агар єгиптянку, при кінці 10-го року, як Авраам оселився в Ханаан краю та й віддала її Аврамові, своєму чоловікові за жінку. Війшов він до Агарі, і вона зачала. Як же відчула, що зачала, то стала зневажати свою господиню. Тоді Сара їй промовила до Аврама, Нехай ота зневага до мене та впаде на тебе. Я сама дала тобі в обійми мою родиню, а вона, відчувши себе вагітною, стала мною погорджувати. Нехай Господь судить між мною і тобою. Авраам же сказав до Сари, ось у твоїх руках твоя рабиня. Роби з нею, що хочеш. Запопалася тоді Сара і до неї жорстоко, аж вона втекла геть їй з очей. Зустрів її ангел Господній коло джерела в пустині, коло джерела, що при дорозі до Шур і сказав Агаре. Рабиня Сараї Звідки ля йдеш? Куди прямуєш? Вона ж відповіла Від Сараї, моєї господині, втікаю. Тоді ангел Господній сказав до неї: Вернися до твоєї господині і покорися під її руку. Далі ангел Господній говорив до неї. Я сильно розмножу твоє потомство, так що його не можна буде злічити, таке воно буде численне». Потому тому ангел Господній сказав до неї: ось ти зачала і вродиш сина, і даси йому ім'я Ізмаїл, бо Господь почув твою скорботу. Він буде дикий чоловік, його рука буде проти всіх, і рука всіх. Проти нього він оселиться перед усіма своїми братами і назвала Агар ім'я Господа, що говорив до неї так: Бог, що з'явився мені, бо казала вона, чи ж я теж не бачила Бога, і, побачивши його, живу ще? Тому і прозвана ту криницю криницею живого Бога, що мене бачить. Це та криниця, що між місцевостями Кадеш і Перер. Ось так Агар породила Аврамові сина, і Авраам дав ім'я своєму синові, якого Агар породила Ізмаїл. Було ж Аврамові 86 років, коли Агар породила йому сина.